Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Стука вітерець віконце, загляда яскраве сонце. Усміхайтесь, одягайтесь, до занять хочеш збирайтесь. Діти, подивіться, яка цікава коробка. Що ж в ній? Так, дітки, це геометричні фігури. Як їх багато! А ви звернули увагу, що є фігури веселі, а є сумні? Які вам більше подобаються? А яких більше? Веселих чи сумних? Давайте викладемо веселі геометричні фігури праворуч до веселого смайлика, а сумні ліворуч до сумного смайлика.
Овал до сумного, помаранчевий кружечок до веселого, жовтий квадратик до сумного, фіолетовий квадрат до веселого, синій кружечок до сумного, зелений трикутник до сумного, жовтий овал до веселого, рожевий трикутник до веселого, червоний прямокутник теж до веселого.
Давайте порахуємо сумних.
1, 2, 3, 4.
А тепер давайте порахуємо веселих.
1, 2, 3, 4, 5.
Яких більше?
Веселих геометричних фігур більше.
Яких менше?
Сумних геометричних фігур менше.
А зараз я пропоную вам виконати таке завдання. За своїм бажанням домалюйте фігурам обличчя. Зробіть їх веселими або сумними. Давайте розглянемо картинки.
Які фігури використав хлопчик для споруди?
Для споруди хлопчик використав об'ємні фігури.
А з яких дітки створюють аплікацію?
Для аплікації потрібні плоскі фігури.
Які геометричні фігури використано під час аплікації? Назвіть їх.
Ялинка з трикутників і прямокутника, сонечка з круга і прямокутників, дерево з кружечка і прямокутника, пташка з кружечка і двох трикутників, будиночок з трикутника, квадрата, прямокутника і кружечка.
Подивіться, які чудові метелики. А з яких фігур утворено метеликів?
Голова у метеликів кругла. Тулуб у першого метелика овальної форми, у другого прямокутної. У першого метелика крильця трикутної форми з кружечками і маленькі квадратні. У другого метелика крильця із великих та маленьких трикутників.
Розфарбуйте їх за підказками. Пригадайте, скільки радісних фігур було?
Радісних фігур було 5.
А скільки сумних?
Сумних фігур було 4.
Яких було більше?
Радісних веселих фігур було більше.
Молодці, дітки, до нової зустрічі!